Все, мужики, він то саме довгоочікувана новинка двадцять п'ятого року, то один з недорогих п'ятдесяток з кабіною. Може, рахується майже сама дешева п'ятдесятка з кабіною, якщо вже розглядати такі полтинники, які йдуть не на чмошних мостах, не на чмошній коробці, які вже йдуть з нормальною кабіною, з нормальним салоном. Дивіться, Кентавр е, X. X модельний ряд іде, а це іде п'ятдесятка, модельний ряд іде S. Як Tesla, коротше, поняли? S. Тільки що Кентавр. Що зробили? З п'ятсот четвертий F C був кабінник, то його, то його логічне продовження, ну, зробили супер достойно, хлопці. Є, зразу скажу, з комплектації з кондюком, ось як це, і є комплектація без кондюка. Кому кондюк не треба, то за кондюк ще дев'ятсот доларів доплачувати, вам не обов'язково, можете взяти собі без кондьора. На тому ж самому базовому моторі стоїть ка ем чотириста дев'яносто п'ять, бе те, все тут як має бути. Зробили іншу повністю шасі, іншу ходову, за це респект і уваження, як то кажуть. Зробили нормальні мости, зробили нормальні чулки, зробили нормальні шасі на цей трактор, щоб відповідало п'ятдесят кінським силам. То дійсно ребрендинг, такий не тільки дизайн, а ще ходовка, це дуже круто, тому що в еф це-шки був редуктор чмошний трохи, і мост був слабший передній, як то помне, такий з два четверки. Зробили також два баки здорових по боках, тобто вам вже до заправка не треба буде, можна випрацювати день свободний, що соляра лишиться, то є без, без проблем, тому що бак здоровий, він іде розширений. Так само по колесному базі, по шасі так само все лишається, двадцять восьме, переднє двадцяте. Також додали примусову навіску, щоб вже було, як то кажуть, як у всіх, і додали бистросйоми з запасними яблучками. Тому тепер ця навіска дуже з-, буде зручніша в експлуатації. От такі йде, е- <clears throat> бистрозйомні круги. Також про-, попрацювали над заднім мостом, також є опускання навіски з поза кабіною, ззаді стає рычажок. Вот, і дві гідропари плаваючі є тільки на гідравліку підйому опускання. Е, от що стосовно доработок по ходовій часті. Тобто за це фактично вже респект. Так само лишається двохскоросний ВОМ, сцепне, так само лишається в нас все по функціоналу, но посилили ходову, додали примусово. Дивимося по кабіні. Кабіну, звісно, зробили небо і земля. Поняли? Даже коврик такий, бо бачите, є такий мохнатий коврик. Приємний на дотик. Ну, хлопці, зробили регулювання рейки, зробили нове проборне, повністю зашили в круг кабіну, повністю поміняли сидіння, повністю зашиті всі Внизу технологічні отвори, тобто кабіна вже має вентиляцію, кабіна вже має фільтрацію повітря, кабіна вже має дуже добре оснащення таке по, по обшивці, потім по всьому, вже не сидиш як на вулиці, шумоізоляція є, ось печечка, кондюк, вентилятор <laughs> лишається. Ну, кабіну зробило файно. З дешевих тракторів, якщо ми розглядаємо цей варіант, з лючком, причому при всьому, кабіну зробили дуже супер. То, що просто, хто пам'ятає еф цешку, що було, яка була чмошна кабіна, вот, і то, що є зараз, то є небо і земля. Для такого недорогого трактора це є дуже добра кабіна, повірте мені. Вот, так камеру поставили, коротше, напихали всього, що можна напихати. Вот. Коробка передач у нас іде реверсна, вісім вперед, вісім назад. Блокування заднього моста, дві гідропари на додаткове навісне гідравлічне, органайзери, ручник, все. Підключається, відключається передній мост, кермо регулюється, як я казав, нова приборна панель повністю. Хлопці зробили, пише Кентавр при запуску, щоб ви пам'ятали, що ви купили. Отакі його обороти модний показує. Тобто, теж по кабіні респект. Коротше, що ми маємо по ітогу? Ми маємо п'ятдесятий кентаврик, який людей ходили і бігали, і робили нормально. Повністю з новою кабіною, от і до, по крайней мірі, внутрі, повністю з новою кабіною, зашитою герметично і так далі. Плюс посиленим ходовим, з посиленою шасі, плюс в двох комплектаціях з кондьором і без кондьором, а і з додаванням нової навіски і примусового причіпного. Вот. Ну і додали света по кабіні, щоб трохи було краще. Вот, тому а, винесли на, нагору фільтр воздушний. Ну, то вже такі мелочі, доработки, то я думаю, ви самі бачите, що це таке. Вот. По суті, все, що поміняли, все, що додали в тракторі, як на мене, дуже достойно за таку ціну дорогу, то дуже, дуже достойний тракторець. Можете замовляти, хлопці.